Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop. З вами я, Євгеній Половинкін. Сьогодні я хочу присвятити свій огляд е, одразу двом новинкам від торгової марки CarpPro. А саме куртку CarpPro Warm Insulator і костюм CarpPro Combo Warm. Я вирішив об'єднати ці два вироби в один огляд, тому що, по-перше, вони поєднані між собою стилістично, в них використані однакові е, деякі матеріали і технології, та й е, призначення у них однакове на от таку прохолодну погоду, яка у нас якраз зараз за вікном. Куртка CarpPro Warm Insulator – це демісезонна куртка, яка поєднує в собі високі теплозберігаючі властивості і дуже невелику вагу. Це досягнуто шляхом використання дуже тонкої нейлонової тканини верху і надлегкого теплого утеплювача Colasoft сто п'ятдесят. Верхній нейлоновий шар просочений спеціальним водовідштовхувальним покриттям Д В Р, яке захистить вас надійно від вітру і легкого дощу. А якісний наповнювач збереже тепло вашого тіла. При цьому структура наповнювача така, що він запаяний з обох сторін. Це потрібно для того, щоб він не мігрував по виробу при зминанні або пранні. Тому ви сміло можете його запхати в сумку або рюкзак, взявши його з собою, і не переживати, що виріб втратить свій зовнішній вигляд. Завдяки використанню гідрофобних матеріалів виріб дуже швидко сохне після попадання під дощ або прання. Куртка оснащена глибоким теплим капюшоном, який регулюється по глибині, високим коміром, який закриває вас від вітру. Закривається куртка на подвійну молнію, оснащена також двома зовнішніми карманами, які закриваються на молнію, і внутрішнім карманом для документів, телефону чи гаманця. Тепер щодо костюма. Костюм CarpPro Combo Warm може бути як логічним доповненням до куртки, так і самостійним і самодостатнім виробом в вашому гардеробі. Цей костюм виконано з достатньо цікавої двошарової тканини, яка являє собою синтетичне щільне поліроване полотно з верхнього шару, яке використовує доволі багато фірм, які виробляють спортивний одяг, і е, звичайний фліс е, з внутрішньої сторони, теплий і комфортний. Але і це ще не все. Зі сторони е, спинки і полочки е, костюм оздоблений додатковим сендвічем, який складається з того самого нейлону і утеплювача Holosoft, який використано в куртці. Єдине, що відрізняє, це ми взяли утеплювач більш тонкий, а саме Holosoft вісімдесят. Таким чином, ви надійно захищені від вітру, від холоду, як додатковий утеплюючий шар. Манжети як кофти, так і брюк це еластичний дов'яз, який щільно прилягає вам по руках, по ногах. Куртка оснащена подвійною блискавкою, яка з легкістю розстібається як знизу, так і зверху. Капюшон регулюється по глибині і по об'єму. Можна затягнути і надійно бути захищеним від вітру. Два зовнішніх кармани також на блискавках, в них можна зігріти свої змерзші руки. Також є два внутрішніх кармани для документів або телефону. Штани також оснащені двома зовнішніми карманами, які закриваються на блискавках, а також утяжкою на шнурку в поясі. Таким чином, ми маємо зручний, теплий, стильний костюм, який ви можете використовувати як відпочиваючи на природі, так і в міському режимі. Отже, вибирати вам або екіпірувати себе курткою і костюмом в комплекті, або чимось одним. В будь-якому разі дбайте про свій комфорт і одягайтесь правильно з торговою маркою CarpPRO і компанією Flagman. Дякую за увагу, всім пока!